Туреччина пропонує Україні шанс зберегти життя українців. Вітаю вас, шановні друзі. Турецька сторона запропонувала Зеленському та Путіну провести нові мирні переговори. І ось що за цими переговорами передбачається. Значить, замороження війни по існуючій лінії фронту, зобов'язання провести у 2040 році референдуми під міжнародним контролем на всіх українських територіях, окупованих на момент заморозки війни з Росією, гарантії позаблокового статусу України до 2040 року, обмін полоненими за формулою всіх на всіх, Росія не буде заважати вступу України до Євросоюзу, ну і взаємне зобов'язання США та Росії не застосовувати ядерну зброю за жодних умов. І от таку пропозицію Туреччина відправила і українській, і російській стороні. Ознайомитися з усіма пунктами цього договору можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Одразу хочу зазначити, що сьогодні Пєсков заявив, що Москва вже не згодна на переговори на підставі стамбульських угод, бо геополітична ситуація зараз сильно відрізняється. Ну, в принципі, воно то й зрозуміло, тому що ситуація, яка була під час стамбульських переговорів у 2022 році, і та ситуація, яка зараз є на фронті, це абсолютно дві різні ситуації. Зараз Росія повністю господар ситуації. У них перевага абсолютно у всьому: у людях, у техніці, у грошах, у дронах, у ракетах. Більше того, вони як працювали з Європою, з Америкою, як продавали їм газ і нафту, так і продовжують продавати і отримувати за це гроші. А от у України зараз якраз все навпаки дуже і дуже погано. Мало того, що західні партнери починають морозитись і ніхто не дає ніякої ні зброї, ні грошей, так і ще й закінчилися ракети для ППО. І кожен ракетний обстріл Росії закінчується просто неймовірними руйнуваннями енергетичної інфраструктури. Саме тому я вважаю, що якщо Росія погодиться на ці переговори, це буде дуже велике щастя для України. І хто б там що не казав, за що гинули хлопці, що Україна не буде поступатися територіями, треба думати про завтрашній день. А якщо подивитися, що сьогодні відбувається в Україні, то можна зрозуміти, що завтра все буде набагато гірше. Росія продовжує кожного дня знищувати енергетичну інфраструктуру України. Росія продовжує стирати з лиця землі Харківську, Сумську, Херсонську, Одеську область. Кожного дня прильоти, кожного дня є жертви. І ситуація з кожним днем тільки погіршується. Тому я казав, кажу і буду казати: саме головне – це життя людей. Ніякі території не коштують життя людей. І залишається тільки надіятися, що ці переговори відбудуться і перестануть гинути люди.